Так, дивіться, людина метаболізує із навколишнього середовища якісь ресурси. Наприклад, це може бути яблуко. Є три варіанти. Перший варіант – я беру своє. Є яблуко, я беру його, іду його беру. Другий варіант – я не беру своє. Можливо, я думаю, що це яблуко занадто далеко, можливо, я думаю, зараз не час. Тобто є, є якісь, ну, причини, да, чому я його не беру. І третє, я беру не своє. Є яблуко, але я беру, наприклад, грушу. Але груша, вона не моя. І так три варіанти. Беру своє, не беру своє і беру не своє. Якщо я не беру своє або беру не своє, за це нараховується карма. Карма йде по тілу, це здоров'я людини, по ділу, це фінанси, і по відносинам, тобто це наші самі найблизькіше оточення. По тілу, по ділу і по ближньому оточенню. Таким чином, получається, що якщо я беру своє, тоді я відчуваю е, всі ті чувства, які я хочу відчувати як нормальна людина. Це я відчуваю, що я люблю на десять. Я відчуваю, що мене люблять на десять. Я відчуваю изобилие, я відчуваю насолоду на десять із десяти. Я хочу жити на десять із десяти. І як зробити так, щоб всі ці відчуття я дійсно відчував як людина? Треба бути у проєкті. Проєкт є у кожної людини. Це як жолудь, який може стати дубом. Жолудь може стати дубом, жолудь може не стати дубом, але жолудь ніколи не стане березою. У кожної людини є свої здібності до якогось виду діяльності. І ці здібності вона реалізує на потребу інших людей. Ось так світ, світ так устроєн, да, що ми кожен має якісь здібності, і ми цими здібностями можемо обмінюватися, і тоді життя через нас себе проявляє. Тобто життя в нас зацікавлене, щоб ми брали оце, оце яблуко. Тобто є яблуко, я беру, я йду і беру це яблуко. І що ж буде, якщо я не беру це яблуко? Якщо я не беру це яблуко, то мій мозок починає створювати інші некорисні для нас випромінювання. Тобто наші убіждення, вони змінюються на ті, які для нас не дуже хороші, і ми починаємо платити карму. По тілу, да, здоров'ям можемо платити, по ділу, фінанси, гроші і по ближньому оточенню. Тобто, якщо зробити висновок, ми повинні завжди брати своє. Ми повинні бути у проєкті. І якщо ми у проєкті, тоді ми щасливі, ми відчуваємо всі ті чувства, які ми можемо відчувати у цьому житті. І, звичайно, ми повністю здорові. Як це можна определити? Якщо ми візьмемо, що наше тіло все відчуває, а наше тіло, воно дійсно все відчуває. Коли я в перший раз зіткнулася з тета-хілінгом, мене там навчили, що можна відчувати це моє да, це моє да і це моє ні. Тобто тіло клониться вперед, коли це моє да, і коли моє ні, воно клониться назад. І ось тоді я зрозуміла, що ми, кожна людина, ми все це знаємо і відчуваємо, наше тіло. І потім я почала тренуватися, як можна чути, а що ж випромінюємо ми. Це теж завдяки тілу, якщо, якщо ми можемо собі представити таку десятибальну шкалу, ми можемо по десятибальній шкалі сказати, наскільки я беру своє або я беру не своє. І, звичайно, це називається, можна називатись екстрасенсорика. Що таке екстрасенсорика? Це сенсорні відчуття, тільки екстра.
Вони є у кожної людини, просто якщо вони є, просто вони можуть бути сенсорні, да, чуть-чуть ми можемо трошки відчувати. Але якщо ви тренуєте, тренуєтесь, да, і ви тренуєтесь, то екстрасенсорні відчуття у вас збільшуються і збільшуються. І тоді ми можемо легко сказати, да, беру я своє чи беру я не своє. А взагалі треба почати з того, що треба зрозуміти, хто я. Самопізнання – це саме перше, що ми потрібні зробити для себе, для того, щоб ми могли йти у вірному напрямку. Адже якщо ми не беремо своє, ми не беремо яблуко, ми платимо за це. Тому, перше, треба, треба себе зрозуміти, хто ж я, моє призначення. І якщо ми себе розуміємо, то тоді нам легко йти по життю. Тоді життя в нас зацікавлено, воно через нас себе проявляє. І ми беремо із навколишнього середовища, да, ось те яблуко, яке нам потрібно. Я е, можу вам також допомогти. Я щас, зараз почала проводити знову консультації. Я деякий час все це вивчала, тому що мені потрібно було впевнитись, що це дійсно так. Про проєкт людини я чула ще у дві тисячі дев'ятому році від Константина Бурдуноса. Але це для мене було лише теорія, але я відчувала, так, щось тут є, дійсно цікава інформація. Але коли я потім стала знайомитися з відкриттями вчених про наш мозок, коли я провела дуже багато консультацій, коли я вивчала екстрасенсорику, тета-хілінг, про те, що дійсно ми самі створюємо свою реальність, я зрозуміла, що ось воно, це дійсно так, у кожної людини є свій проєкт. І якщо вона в проєкті, їй добре. Їй добре на цій планеті Земля, і вона дійсно відчуває радість, радість їй. Вона просто щаслива. Тому, якщо вам потрібна моя допомога, звертайтесь, будь ласка.